Це все ручна робота. Нам уже два роки. Ми в березні двадцять другого року зварили перший свій м'який сир. Натирається оливковою олією і посипається кавою. Є чорний, є там помаранчевий, жовтий. Ми є крафтове виробництво, але з професійним підходом. В гарному сирі основним є молоко.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. А як ви думаєте, чи можливо запустити власне виробництво під час війни? Сьогодні доведемо вам, що це цілком реально. Для цього ми поїхали в Роменський район. На початку березня двадцять другого року, коли частина Сумської області була окупована російськими військами, тут почали виготовляти сири. Як їм це вдалося, покажемо далі.
Сьогодні у нас готували сир, це з вяленими томатами та маслинами. А це він так буде стояти до ранку і зранку піде в соляну ванну. Тут, як бачите, там є ось, видно шматочки томатів, маслин. Тут буде він певний період витримуватися. Теж в залежності від рецептури сиру, від технології, необхідна певна кількість годин в розсолі на один кілограм сиру.
Із цієї кімнати вже як тут полежали ці сири, куди вони далі потрапляють?
А вони потім потрапляють у сховище. Тобто там, там уже далі з ним працюють із покриттям, з доглядом щоденним, перевертанням постійним.
Далі, мабуть, найцікавіше місце на виробництві.
Це вже наша камера дозрівання сирів. Тобто сюди заходимо і вже бачимо там всі наші види сиру.
Тут, у прохолодному місці, сири достигають, їх фарбують та перевертають. І так щодня близько місяця.
Сир спочатку приходить без латексу, без такого покриття. Він обсушується певний період, потім він покривається латексним покриттям. Наноситься від трьох до п'яти шарів латексу. Як ви бачите, тобто різний, в залежності від виду сиру, ми вирішили обрати, тобто різний, як ви бачите, є чорний, є там помаранчевий, жовтий. І тут потім його щоденно в цій камері, тобто приходять і мають перевертати, тобто щоб він рівномірно обсохав. Тобто він має рівномірна обсушка йде, тобто щодня протягом там тридцяти-сорока п'яти діб він перевертається. Потім вже раз на тиждень. Мінімальна у нас витримка сорок п'ять діб. Є, наприклад, як родинний наш, то в нього від ста двадцяти діб, тобто доки він не визріє сто двадцять діб, він не йде в продаж. Загалом маємо дванадцять-тринадцять видів сирів постійно, але періодично також з'являються в нас якісь лімітовані партії, які ми дивимося, який вийде на смак сир, якщо він сподобається, то ми затверджуємо і далі його вже вводимо на постійний асортимент. Також у нас є дуже цікавий сир ромен в каві. Ромен – це загалом наш авторський сир є, один із видів. І ми вирішили його зробити не в покритті, а зробити в каві. Тобто він натирається оливковою олією і посипається кавою кожні два-три дні, щоб набути таку міцну кірку.
Цьому сирному виробництву вже два роки, а починали вони у двадцять другому, коли частина області була під окупацією російськими військами. Як вам вдалося?
Ми саме готувалися до запуску, ми його планували на травень місяць. Тобто вже в нас обладнання вже стояло, ми вже його тестово відпрацьовували, як воно працює, ми вже бачили це, але ми ще його працювали на воді, скажімо так. Тобто ми просто перевіряли, як воно нагрів працює, ці різні моменти. І коли почалося повномасштабне вторгнення, виникло питання, що робити з молоком. Тобто молокозаводи до нас не їдуть забрати молоко, і ми вирішили, що запуститися. Оскільки на тверді сири в нас не було ще ні заквасок, ферментів, там ще не було все дозакуплено, ми вирішили почати з м'яких сирів. Тобто ми перший тиждень зварили м'які сири, потім додали йогурти, і потім протягом місяця вже почали робити, робити і більше. Першу партію ми роздали працівникам, а потім вже почали з наступних вже шукати шляхи для того, щоб в місцеві магазини поставити, бо тоді не було нічого на прилавках. Ми якраз привозили, впоряд почали виїжджати в сусідні села, всі постачати продукцію.
Головним постачальником молока для цих сирів є ферма, яка буквально за п'ять хвилин звідси.
В гарному сирі основним є молоко. Тобто в основі всього є гарне молоко, яке в нас вже було, бо ми працювали з заводом дитячого харчування, молоко екстракласу. Тобто наразі воно продаємо ми те, що ми не переробляємо, ми також продаємо. Це локальний продукт, тобто це там у нас певна є певна генетика корів уже, тобто яка вже пройшла декілька років, а вже фермерське господарство більше двадцяти років. Тобто це з самого початку вже була ферма, тобто воно поступово-поступово розвивалося. Шукаємо незвичайні поєднання, незвичайні смаки, тобто постійно щось шукаємо, експериментуємо, додаємо нові сири. Ми починали з п'яти видів, зараз вже дійшли до дванадцяти, тобто я думаю, ми ще далі дійдемо, тобто більш розширимо асортимент. Це своє молоко, власне, це дійсно крутий смак. Це ми, ми є крафтове виробництво, ми все-таки максимально бажаємо зберегти крафт, але з професійним підходом.
Якщо вам сподобалося це відео, то чекаємо від вас вподобайки. Також підпишіться на наш ютуб канал «Кордон.Медіа».